Куми мої там повилітали вікна і в кімнатах, і на балконах. Ну, е, с- дякуємо, що волонтери приїхали.
Робочі руки, да, вже вік не той, щось самі робимо, що, що вдається.
Тільки ця віра допомагає нам вижити в нашому Херсоні, небезпечному дуже, хоч кажуть, прифронтовий, але в нас це фронт.
Моє житло не постраждало. У сусідів так. Викликали поліцію, приїхала поліція, зафіксували все. Е, а потім я пішла і заяву составили, і я потім пішла в райвідділок і забрала витяг, і все. Все, все зашили, все, все зробили. ЖЕК викликав волонтерів, волонтери приїхали, все зробили. Потрібна допомога і волонтерів, і е, фінансова допомога, будівельні матеріали, все потрібно, все потрібно.
Куми мої там повилітали вікна і в кімнатах, і на балконах. Ну, е, с- дякуємо, що волонтери приїхали. В кімнати вікна вони її з- закрили, а балкони все це, звісно, не, вони не роблять, бо, мабуть, не вистачає матеріалу чи щось таке. Сусіди, вона уїхала до дітей і пан- оставляла ключі. Дякувати сусідям, що вони визивали і собі, і їй. В поліцію обращаються люди, сюди пишуть заяви, е, мабуть, допомагають їм. Коли молоді, ну в нас молодіжі дуже мало, то вони можуть і самі, можна, можна їм м, допомогти і е, матеріалами. А коли старенькі люди, вони ж самі нічого не зроблять. Їм, звісно, би, щоб вони, щоб хто-то допоміг. І, і грошима, і матеріалом. І жалко. Все дуже жалко, людей жалко. Хлопчиків жалко. Племінник у мене теж загинув ще в чотирнадцятому році. Ви знаєте, це так боляче. двадцять сім років дитині. Ніколи поганого слова про людей не сказав.
Да, було таке, е, по центру, коли прилітало, то були пошкоджені вікна, тільки вікна у мене. А от у тещі після підтоплення, то е, ближче до Дніпра вона мешкає, то там, да, там дуже було підтоплення і е, перший поверх, і там житло практично знищено. З квартири те житло, яке було у тещі, то е, воно повністю все, що було Е, внутрі, то воно все знищено. Там все викинули, там е, нічого, розетки і лампочки тільки е, остались в тій квартирі і все. Допомога потрібна різнопланова. Як фінансово, так і матеріалами. І робочі руки, да, вже вік не той, щось самі робимо, що, що вдається. Так, до волонтерів доводилось звертатись. Є люди, які займалися підвозом ліків з других областей, а то з Миколаєва, мабуть, з Одеси, і дякуючи їм, дієва була допомога. Є номера телефонів, ми телефонуємо туди.
Зашили е, фанерою, все зробили як положено. Самі приїхали. Е, Сразу після обстрілу, сразу приїхала, м, е, і зашили нам вікна. Саме зверталась, там написала все, всі е, е, дані, що, що треба було. А потім я зібрала документи, прийшла туди, е, сказала: добре, все добре, їжджайте в Миколаїв з цими документами. Для того, щоб е, потім е, компенсацію зробити на ці убитки. Во всіх кімнатах ви- повилітали вікна. У всіх кімнатах все повилітало. Хоча б вікна мені зробили, і все, більше мені нічого не треба. Все я за свій, за свій рахунок зроблю. А до волонтерів потім е, звернулася я, е, мені прийшли і е, зробили, що е, фанеру зняли і плівкою зашили вікна. Це волонтери вже зробили. А на вол- волонтерів у моєї м, е, онучки е, подруга займається е, цим волонтерством. От, і вон- вона через е, неї вже зверталась ми, і вони прийшли.
Були рядом прильоти, і до сусідів були, прилітали, але дякувати Богу і хлопцям нашим, що захищають. Віра в них, віра в Бога, віра в них. Тільки ця віра допомагає нам вижити в нашому Херсоні, небезпечному дуже, хоч кажуть, прифронтовий, а це, але в нас це фронт, а не прифронтове місто. Не знаємо, куди звертатися. Я ж кажу, що слава Богу, сусідка, до сусідки прилетіло, так вони приходили самі. Якісь е, приходили, все записували, і буквально, я не знаю, через скільки кришу її накрили, вікна позабивали. Їм потрібна допомога і потрібна допомога всьому.
Я думаю, що і матеріалами, і матеріально, от, от е, матеріали вони привезли, забили, але світло не відновили. В місті в основному залишилися одні старики. У нас на вулиці живуть одні старики залишилися. Діти повиїжджали, тому що або дітки маленькі, або тут залишилися одні пенсіонери в нашому кварталі.